Вітаю вас на каналі! Сьогодні покажу вам свої невеличкі покупки в магазині Аврора та АТБ. Ми взяли собі котика такого малесенького, гарнесенького і купляю йому тепер корм. Він дуже полюбляє сухий корм, таке не хоче їсти, молочко не їсть, сметанку не їсть. Отже, такий корм, мікс овочів, 200 грамів упаковка, ціна 17 гривень. І взяла ще ось такий з кроликом, також за 17. Так, з куркою ще один. Минулого разу брала, то він вже все з'їв. Скільки тут грамів упаковка? Не бачу. 100 грамів упаковка. Ціна 9 гривень зі смаком курки. Сподобався йому. Сказав дякую. <laughs> Так. Чоловікові взяла до роботи рукавиці. Рожеві, ну нічого. Головне, що дуже хороші, всередині утеплені, такі легесенька байка якраз на осінь. Так, рукавички 39 гривень. Взяла ще ось такий зефір. Зефір по 9 гривень. Біло-рожевий і з апельсиновою начинкою. Також взяла Несквік. 140 грамів упаковка, смачний. Є ще там інший виробник. Ну, діти мої люблять оцей Несквік. Ціна його, зараз побачите би швидше. Ціна 59 гривень за 140 грамів. Виделку доні взяла, нержавіюча сталь. Вона свою десь загубила улюблену. Прийшлося взяти нову. Виделка столова дитяча 24 гривні. Так, що я ще купила в Аврорі? А, трубочки. Трубочки до напоїв. Тут 25 штук упаковка. Ціна 19 гривень. В польському магазині завжди беру ось такі вафельки по 13 гривень. І також йогурти по 17, актімельки. І сир. Сир нам самий смачніший, оцей салямі серенада, 280 гривень за кілограм. Помідори, огірки. Помідори в нас на ринку по 55. Томати. Томати, я завжди кажу помідори, томати 55 і огірки 40-46 гривень. Також взяла філейку. Філейка заважила, наскільки м'ясар, магазин м'ясар, 174 гривні за кілограм. Взяла їм ось такі дві мамби по 10 гривень, також у польському магазині. АТБ. Агробізнес, круасани з вишневою начинкою, діти мої полюбляють їх. 75 грамів вага. Колись були ще такі з молочною начинкою, це було згущене молоко. Зараз немає, є лише вишневі та шоколадні. Ціна круасанів, зараз знайду вам. Круасани по 10,90. Пюрешку беру 24,50. О, 24,50.
Бачите, а на касі мені пробивало, не на касі, а вірніше, ось там був жовтий цінник по 21 гривня. Я не подивилася і взяла. Треба завжди перевіряти оці цінники, вони міняють їх постійно, я не знаю. 24,50. Яблуко, персик. А писало яблуко, персик, реально писало, було по знижці 21 гривня. Ну, треба завжди перевіряти. Шоколадка Мілка. Мілка сьогодні по акції. Велика мілка 270 грамів. Там було ще три смаки з Орео і ще один, не пам'ятаю. Мілка 101 гривня 90 копійок. Булочки, дуже смачні булочки, навіть моя доня самі їх їсть. Або з сиром, або з шинкою. 110 грамів, упаковка 2 штуки. Ціна за булочки 16,80. 15,90 батон, 350 грамів, нарізний. Не знаю, не пробувала ще. Батон як батон, так? Яйце куряче, Ясен Світ, 10 штук упаковка першої категорії. Сьогодні не було жовтих цінників на яйця, лише на перепелині. Ось ці теж хороші, завжди беру їх 38,90. Здається, невеликий такий об'єм покупок, але сума завжди набігає така собі. І це так через день або кожен день. В нашій країні тепер жити дорого, я скажу вам, особливо, якщо є діти. Дякую вам за перегляд, бажаю вам вдалих та економних покупок.